Друзі, усім привіт! Мене звуть Ліна і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, ми знову будемо говорити про новини книжкового світу. Минуле відео вам, мені здається, сподобалося, було багато активності, тому я вирішила продовжити цей формат. За місяць знову назбиралося чимало книжкових новин. Мені здається, можливо, навіть більше, ніж минулого разу. Отож, давайте одразу починати, щоб відео не вийшло занадто великим. Розпочати я пропоную із видавництва Старого Лева і, зокрема, із книги, яка знаходиться уже в друці. Це книга Мілана Кундери, яка називається «Книга сміху і забуття». І якщо я не помиляюся, це вже третя історія цього автора, яка перекладена українською мовою. Роман складається із 7 окремих історій, які об'єднані однією темою. І забуття тут постає окремим лихим персонажем, який пожирає цілі народи, людські стосунки і тому подібне. Я в цьому році якраз познайомилася з творчістю Мілана Кундери і розпочала я знайомство з книги «Нестерпна легкість буття». І, чесно кажучи, мені взагалі не сподобалося, тому в мене на полицях є ще одна його книга. І якщо мені вона сподобається, можливо, я продовжу знайомство з автором, але поки що до неї руки у мене не тягнуться. Також у новій обкладинці вийшло перевидання книги «Забуття» Тані Малярчук. Я раніше про цю книгу ніколи не чула, але якщо ви, можливо, її читали, то майте на увазі, що тепер ця історія в отакому, я десь вам тут вставлю, красивому оформленні знову є в наявності у видавництві Старого Лева. Також у друці знаходиться ще одна книга під назвою «Антрофаги» Данила Клочка. Я не впевнена, що правильно наголошую, але майте на увазі. Це трилер або, можливо, навіть детектив. Тут розповідатиметься про випускника Львівської школи міліції Данила Чорного, якого направляють у невеличке селище чи невеличке містечко на Київщині працювати молодшим слідчим. І там починають відбуватися якісь дивні події, а якщо враховувати те, що взагалі події в книзі відбуваються наприкінці 90-х минулого століття, то нашому головному герою доведеться зіткнутися з кримінальними якимось історіями і релігійними сектами. І в цьому містечку починають відбуватися різні жорстокі вбивства. Вбивця не жаліє ні жінок, ні чоловіків, ні дітей, ні тварин. І Люди навіть поговорюють про те, що людина не може вчинити таких звірств, що це, можливо, якась тварина чи щось таке взагалі невідоме, тому що всі ці смерті мають однаковий посил, тобто щось там в них є спільного. Я насправді такі історії не надто люблю, тому я навряд буду читати. Я думаю, зовсім скоро видавництво Старого Лева порадує нас дуже багатьма новинками, тому що знову ж таки у друці знаходиться ще одна книга – це «Жити не можна померти». Це збірка оповідань і новел Олександра Осадка, який загинув у Донеччині улітку 2020 року, виконуючи бойове завдання і врятувавши свого бойового товариша. Також уже в продажу знаходиться книга «Кондитерка-втікачка», автор Луїс Міллер. Це книга про любов, відчуття затишку, пошуки себе і, я думаю, багато смачної їжі. Тому що головна героїня цієї книги, вона кондитерка, яку високо оцінюють навіть професійні шеф-поварі. І от вона переїжджає в невеличке містечко поблизу Вермонта до своєї подруги і там починає працювати у готелі. Вона знайомиться з новими людьми, там, звісно, є якась любовна історія, вона бере участь в якихось кулінарних конкурсах, але насправді влитися в життя маленького містечка не так просто. І головній героїні доведеться зрозуміти, що якщо не ховатися від своїх почуттів, якщо відкриватися цьому світу, то вона зможе нарешті жити життя своєї мрії. Також уже можна придбати у видавництві Старого Лева антологію «Війна 22. Щоденники, есеї та поезія», в якій зібрано фрагменти щоденників, есеїв, вірші сучасних українських письменників, які були написані після 24 лютого. Також у друці знаходиться ще одна книга від сучасної української письменниці Ірини Феофанової. Книга називається «Своя, чужа, рідна». Це історія про звичайних українських жінок, життя яких перевернулося догори дригом після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Ірпінь, Буча, Херсон, Маріуполь.
Це міста, звідки втікають ці жінки разом із своїми дітьми або й цілими родинами для того, щоб зберегти своє життя і життя своїх рідних і віднайти новий притулок, нове місце для свого життя. І знову таки ще одна книга від видавництва Старого Лева, яка також скоро вже надійде для замовлень. Вона зараз знаходиться в друці, називається вона «Часу немає» Рустема Халіна. Київський юрист Едем вважає своє життя повністю нікчемним, він вважає себе невдахою, він не досяг ніякого кар'єрного зросту, втратив своє кохання і взагалі йому здається, що в його житті немає нічого такого, чим він може пишатися. І ось у момент найбільшого розпачу до нього з'являється джин, який пропонує договір обміняти Едемову душу на можливість пожити чужим життям. Я думаю, звісно, що головний герой погодиться, але що в кінцевому результаті він отримає, чи дасть йому це якийсь досвід і чи змінить він думку про себе. Дуже цікаво. Мене, до речі, ця книга зацікавила, я собі так в бажанки на майбутнє додала. І остання новина від видавництва Старого Лева – це те, що в друці знаходиться книга Террі Пратчетта «Бери за горло». Це роман про відьом із серії «Дискосвіт». Я думаю, фанати Террі Пратчетта будуть дуже цьому раді. Я взагалі не знайома з цим автором, і я, напевно, і не ризикну знайомитися, хіба що англійською. Мене просто лякає ця кількість книг неймовірна, і крім того, українською, багато з них я точно вже не знайду, тому навіть не буду братися. Але якщо ви читаєте, збираєте Пратчетта, то для вас це, я думаю, буде прекрасна новина, що скоро ще одна книга автора може з'явитися на ваших полицях. Пропоную поговорити про новини від видавництва «Книголав». Їх просто не так багато, аж цілих одна. І це новинка, яку вони видали, називається «Різдвяна сукня Коул Корні». Це книга, яку якраз саме час читати, якщо ви думаєте, щоб взяти такого затишного почитати до Різдва, тому що тут буде і багато зимової атмосфери, як нам обіцяють, і якесь кохання, випробування і навіть несподівана кінцівка. Я насправді від цієї історії нічого особливого не очікую, не думаю, що там буде щось неординарне і незвичайне, тому що всі історії про Різдво подібні одна для одної, як правило, на початку це герой або героїня, яка не надто задоволена своїм життям, а потім наприкінці стається диво, І всі щасливі, всі сміються. Але якщо ви все-таки хочете щось таке почитати, зверніть увагу на цю новинку. Тепер пропоную перейти до новин від видавництва «Фабула». І перш за все хочу наголосити на тому, що в них з'явилася новинка під назвою «Естетичний інтелект» Полін Браун. Ця книга показує, наскільки важливою є естетика у нашому житті і навіть в бізнесі. А авторка переконана, що це м'яз, який можна накачати, тобто буквально кожна людина може розвинути в собі відчуття естетики. Тому, якщо ви таке любите, зверніть на книгу увагу. Також відкрито передпродаж на книгу «Міцний альянс. Історія НАТО», автор Тімоті Ендрюс Сейл. Це нонфікшн історія від історика і директора міжнародних відносин університету Торонто. Я думаю, назва говорить сама за себе, тому якщо ви любите такі нонфікшн книги, теж майте на увазі. Орієнтовна дата надходження цієї книги буде 9 січня 2023 року, тому, якщо що, зверніть увагу. Також відкрито передпродаж на ще одну книгу, яка називається «Клич індички» від сучасного українського автора Євгена Стеблівського. Це історія про киянина Максима, який повертається додому після бойових дій, і він страждає посттравматичним синдромом. Його життя буквально руйнується, дружина подає на розлучення, і Максим вирішує поїхати до Бессарабії, де, за словами його загиблого бойового товариша, живе єдина людина, яка може йому допомогти. І ця книга теж орієнтовно надійде 9 січня, тому теж така буде новинка новорічна. Отож, друзі, пропоную перейти до видавництва, яке, мені здається, останнім часом дуже багато працює, дуже багато анонсує, видає. В них куча планів, куча новин, і говорю я зараз про видавництво «Рідна мова». І пропоную розпочати з двох книг, які входять до циклу. Я раніше про них не чула, але, можливо, ви їх читали, то я все-таки розповім про це. Це книга «Хранителька загублених міст», книга 4 «Небачені» і «Хранителька загублених міст», книга 5 «Арктос». Я поняття не маю, про що ці книги, але Майте на увазі, що вони тепер з'явилися у видавництві. Також видавництво не забуває і про діток, і в них з'явилися такі новинки, як дві книги із серії «Найкращі казки». Це «Найкращі казки світу» та «Улюблені казки на ніч», а також «Оповідки зубної феї», частина 1, «Знайомтеся, Бетті» та «Оповідки зубної феї», частина 2, «Шалені перегони». Також видавництво розповіло про свої видавничі плани. Планується видати книгу «Паперовий палац» Міранди Коулі Геллер. Це дебютний роман авторки, і тут розповідатиметься про непрості вибори, наслідки аб'юзивних стосунків, а також сімейні таємниці і скелети в шкафах. Поки що досить завуальовано, як на мене, але чекаємо, можливо, ця книга вийде вже зовсім скоро. Також у них з'явилася новинка, це книга Жулія Верна «Кругом світу за 80 днів». Мені дуже подобається, як вони зробили цю книгу. Мені здається, класика повинна саме так видаватися. От мені дуже подобається видання, серйозно. Хоча я не читала, якщо чесно, цю історію, але, можливо, колись в мене до неї так і дійдуть руки. Проте, якщо ви маєте діток, яким можна вже читати, то зверніть увагу на це видання, мені здається, воно дуже красиве, серйозно. Також у видавництві «Рідна мова» відкрито предзамовлення аж на цілих 3 книги, і всі 3 я собі хочу. Це Леді Грейс Адью та інші історії Сюзанни Кларк. Я від Сюзанни Кларк маю одну історію Джонатан Стрендж і містер Норрелл, щось здається таке, і я ніяк її не прочитаю. Але перед цим, як купувати цю книгу, я хочу все-таки прочитати ту, щоб бути впевнений, що це моя авторка, бо тому що інтуїтивно мені здається, що мені б історії її сподобалися. Крім того, відкрито передзамовлення на «Чотири вітри» Крістін Ганни і ще «Велика глушина». Теж мені інтуїтивно здається, що це моя авторка, що книги мені сподобаються, але перед цим, як купувати, хочу прочитати в цієї авторки «Соловей». До речі, якщо ви читали, напишіть, як вам. Я думаю, що вже якщо мені сподобається «Соловей», то я буду от далі собі купувати і збирати в колекцію. Перейдемо до наступного видавництва, і це видавництво Nebo Book Publishing. І перш за все давайте поговоримо про їхню новинку. Це «Нова імперія» Брендона Сандерсона. Я людина, яка, в принципі, досить любить фентезі, і мені здається, я так непогано його читаю, але з Брендоном Сандерсоном я досі не знайома. І я Теж хочу собі цю історію, я поняття не маю, якщо чесно, про що вона, тому що от поки що ви не починаєте якось вливатися в цей фентезі-світ, досить важко з анотації зрозуміти, чи воно вам зайде, чи ні. Отож, я почитала анотацію і не зрозуміло, чи воно мені зайде, чи ні, але дуже хотілося познайомитися з цим автором, тому теж, якщо ви знайомі, дайте якийсь відгук, як вам, бо я взагалі знаю, що він такий досить популярний у жанрі фентезі, але якось моя читацька увага до нього так і не дійшла. Також видавництво анонсувало книгу «Галард» Вікторії Шваб. Книга має з'явитися десь під Новий рік, тому, думаю, вже зовсім скоро ми її зможемо отримати. І розповідатиметься тут про місце, де світ зустрічається з тінню, та про дівчину, яку ваблять обидві сторони. Я, хоча з Вікторією Шваб познайомилася з її «Нестримне життя Діла Рю», мені поки що не зрозуміло. Ну, от це було непогано, але це знову ж таки не було просто вау, не, знаєте, не зачепило з перших сторінок з першої книги, тому я б ще спробувала в неї щось почитати. Тепер перейдемо до новин від видавництва «Комора», і перше, що хочу сказати, це те, що тепер можна у них купити, замовити книгу Оксани Забужко «Найдовша подорож». Я в минулому відео про неї розповідала, її тоді тільки анонсували, а тепер вона вже з'явилася в наявності. Тому, якщо ви хотіли, майте на увазі. Також у видавництві «Комора» вийшов друком роман «Гроші від Гітлера» Радки Денмаркової. Тут розповідатиметься про 16-річну Гіту, яка в 45-му році повертається у рідне чеське село після перебування у концентраційному таборі. І замість того, щоб нарешті відпочити і побути з рідними, вона зіштовхується із супротивом селян, які вже встигли переділити між собою усе їхнє майно. Повертається Гіта у село вдруге, коли вона вже досить літня жінка, і вона досить так налаштована серйозно, щоб реабілітувати ім'я сім'ї і повернути добре ім'я своєму батькові. Але вона знову ж зіштовхується із супротивом селян, бо кожному з них є що втрачати і що приховувати. Тепер пропоную поговорити про дві новинки від видавництва «Фоліо», і перша з них – це «Півроку інтелектуального супротиву. Нотатки видавця». Це книга від редактора видавництва «Фоліо» Олександра Красовицького.
І це книга, такий своєрідний щоденник, у якому автор розповідає про 6 місяців 2020 року, що в цей період відбувалося в Україні, в світі і своє ставлення до цих подій. І ще одна новинка від Фоліо – це книга «Голоси Памано» Жауме Кабре. І тут розповідатиметься про Іспанію 43-го року, про те, як молодий чоловік разом з вагітною дружиною переїздить у якесь там містечко в горах, і його уявлення про це ідеалістичне місце, як він собі думав, дещо руйнується, тому що він постає перед якимось важким вибором, якого в нього, по суті, немає. Але через 50 років його щоденники знаходить місцева вчителька, і вона в шоці від того, що вона там бачить, тому що історія, яка написана в цьому щоденнику, зовсім не збігається з історією, яка масово транслюється у ті часи. Тому, я думаю, це буде досить важке таке інтелектуальне читання. Якщо я не помиляюся, в цього автора українською вже виходила книга «Моє каяття», до якої у мене чомусь таки не дійшли руки. Але ось мені б дуже хотілося з ним познайомитися, але знову ж таки здається, що це таке читання, до якого реально треба готуватися і от зосереджуватися тільки на цій книзі, більше нічим її не розбавляючи. Дуже швиденько поговоримо про видавничі плани, про які розповіло видавництво КСД, а саме плани на 2023 рік. Там аж цілих 11 книг, поки що немає ніяких термінів, ще навіть немає обкладинок на деякі книги, але видавництво от розповіло, що в 2023 році нам варто очікувати таких книг. Я вам зараз просто назву назви і, можливо, десь поставляю картинки, тому що книг багато реально. Перша – це «Дівчина, яка мовчить» Тес Геррітсон, «Брехливе життя дорослих» Елена Ферранте, «Невидимі монстри» Чак Паланік, «Життя вічне» Юрій Даценко, «Казка» Стівена Кінга, «Шоколад» Джоанна Гарріс, «Де живе кохання» Джоджо Мойєс, «Кривавий будиночок» Агати Крісті, «Тисяча ударів серця» Кіра Кас, «Будинок Хюге» Мік Вікінг та «Пробудження» Лорен Гунель.
Чимало книг, я вам скажу. Звісно, про деякі з них я чула і особисто вже чекаю на казку Стівена Кінга. Ніколи б не подумала, що я буду чекати на щось від Стівена Кінга, але тим не менш чекаю. І ще декілька мене зацікавило, тому, думаю, КСД нас точно буде радувати в 2023 році. Будемо чекати на всі ці новинки прекрасні. І останнє видавництво на сьогодні – це одне останнім часом з моїх улюблених видавництв. Це, напевно, єдине видавництво, реально. Я практично кожну книгу в них собі хочу. Це настільки прекрасний нонфікшн, і не тільки нонфікшн, але я їх обожнюю. Я говорю зараз про Віхолу, і в них зараз відкрите предзамовлення на першу книгу поезії «Мінлива хмарність з проясненнями» Світлани Поваляєвої. Ця збірка поезій присвячена синові письменниці Романові Ратушному, який брав участь у багатьох боях і який, на жаль, загинув 8 червня під Ізюмом. Тому, я думаю, це буде така досить болюча книга, досить щемлива і, до якої треба буде підходити з розумінням того, що ви зараз будете читати. Також відкрито предзамовлення на книгу Олексія Коваленка. Це вже третя книга, видана у Віхолі, яка називається «Планети грибів. Як гриби годують, лікують та вбивають нас». І тут просто буде щось неймовірне. Що спільного у Плінія Старшого і глив? Які гриби із собою носила снігова людина? Танцювальна чума, полювання на відьом і як до цього всього причетні гриби? Скільки коштує найдорожчий гриб у світі та як гриби долучилися до картопляного голоду в Європі? Які гриби росли на стінах четвертого енергоблока та хто згубив австралійських спортсменів? А ще автор розповість про ЛСД і псилоцибін, печериці, що ніякі не шампіньйони. Ой, ну, типу, тут буде стільки всього, я обожнюю це видавництво. Я в них в цьому місяці прочитала, боже, прикладна палеонтологія, це було настільки прекрасно, і в мене ще там вже 2 чи 3 книги від них стоїть, ну просто неймовірно, я дуже радію їхнім новинкам. Також десь за місяць нам варто чекати книгу літературознавиці та авторки за лаштунками імперії Віри Агеєвої, яка називається «Марсіани на Хрещатику. Літературний Київ початку ХХ століття». Я думаю, назва говорить за себе. Тут ми будемо Знайомитися саме з літературним Києвом ХХ століття. Тому, якщо ви таке любите читати, я думаю, що я таке теж люблю читати, то чекайте, ця книга вже буде досить-досить скоро. Також зовсім скоро варто очікувати нову книгу у серії «Неканонічний канон», у яку війшли романи та поезії Майка Йогансена. Тут буде пародійний роман «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». Мені здається, я в університеті щось таке теж читала, але я не пам'ятаю, чесно, назва ще та. Також буде в цю збірку вміщений текст «Як будуються оповідання та вибрані поезії». Мені, до речі, дуже подобається, що почали видавати класику, і у цій серії «Неканонічний канон» вже, зокрема, вийшли твори Хвильового. Я точно бачила «Я романтика», «Санаторійна зона», також «Місто Підмогильного». Крім того, ще досить важливо, що в цій серії готуються записки Кирпатого Мефістофеля Володимира Винниченка. Це десь заплановано на січень. Також плануються видаватися такі книги, як Андрій Лаговський, Агатангела Кримського, Недуга Євгена Плужника, Поза межами болю, Боже, я обожнюю цей твір, Осипа Турянського та Інститутка Марка Вовчка. Я просто нереально щаслива, що нарешті хтось почав видавати класику. Я тішуся цьому безмежно, тому чекаємо на всі ці новинки з нетерпінням. Віхола просто моя любов безмежна. І на цьому, друзі, думаю, будемо завершувати. Сподіваюся, це відео було для вас цікаве та корисне, а ми вже дуже скоро побачимося в наступному. По плану це буде якийсь влогмас, тому бережіть себе і до скорої зустрічі!